Сейчас там появилось видео, летят дроны, попадают нам в нефтяную базу. Обезопасили, взяли охранников, дали им антидроновое ружье.
Толку нет.
Зачем? Вы что, знаете, эти антидроновые ружья на какую частоту рассчитаны? Как ими работать? Вы проводили учения? Вы объяснили, что делать? Нет, вы поставили галочку, купили то, что дай нам Боже, что вам не гоже, и считаете, что вы защитили объекты? Невозможно это так делать. Но это просто. Ну спросите военных, они объяснят. Это развивается каждый день. Поставьте зушки. Ну, ясно, не можете. Обратитесь, пусть... Хватит тратить деньги на... Невозможно. Также, извините, конечно, сколько лет назад было сказано, что мы разрабатываем оружие на науко-физических принципах, в частности, лазеры, которые должны быть... Я не знаю, что такое пересвет, но нам его показывали, возили, где-то он был. Сейчас заявляет одна из стран НАТО, что все, для борьбы с эф пи ви-дронами и прочим, они будут использовать лазерное оружие. Мы, страна, которая, в принципе, Нобелевские премии получили как раз за лазер. Я не беру гиперболоид инженера Гарина. Классическое произведение. Кстати, написано на русском языке. У нас это где? У нас наработки эти были сделаны сколько лет назад? Где это все? Где это все? Мы производим оружие, должны производить в больших количествах. А у нас металл есть для этого правильный? А у нас вообще вот наше материаловедение сделало шаг вперед навстречу нашим оружейникам? В каких-то вопросах, да. Почему мы не думаем вперед? Калашников великолепное оружие, там вопросов нет. Но ничего, что ему возраст Калашникова, так вежливо говоря, постарше нас всех тут будет. Все-таки, может быть, прогресс тоже существует? И да, разные модификации. Но, может, это посмотрит на новые материалы, на новые возможности, новые подходы. Ну, мы страна великой науки. Ну, давайте уже это воплощать. И давайте вот обходиться без этого формального метода. Галочку поставил, и все решилось. Ну, хватит уже, ну невозможно на это смотреть.
Ну а далі також поговоримо і про те, що відбувалося і в Краснодарському краї Р Ф, адже знаємо і бачили в різноманітних телеграм-пабліках про те, як публікують ту пожежу, яка е, поширюється і масштабується, зокрема в Краснодарському краї. За словами місцевої влади, площа займання вже становить двадцять два гектари, і, зокрема, навіть авіація М Н С рашистів вже скинула тридцять тонн води. Не можуть погасити ніяк цю пожежу. Нині ви бачите на своїх екранах ці кадри, як там гарно палає. І загасити пожежу не вдається. Вона почалась через те, що, як дописують туристи, запустили сигнальну ракету. Про це також будемо говорити детальніше, адже ми бачимо, що негаразди продовжують спіткати рашистів, і так на території країни.
Горить щонайменше три бази відпочинку. І це все відбувається в один час. Про це повідомляла і низка російських ЗМІ, і в мережі активно поширювали відповідні кадри, які ми нині бачили, на яких видно досить таки масштабне загорання. І за даними Мінприроди регіону, природна пожежа, яка почалася між Анапою і Абрау-Дюрсо на території заповідника Суха Щілина під Новоросійськом, збільшилась уже до п'ятдесяти одного гектара, і наразі там оголосили режим надзвичайної ситуації. Станом на цю хвилину полум'я охоплені ліси біля Малого Утріша і також найближчих до осередку загорання готелів та баз відпочинку евакуювали рашистів, це близько п'ятсот туристів. Туди продовжують приганяти додаткові автобуси, намагаються загасити ту пожежу, а на оприлюднених кадрах видно, як густий дим здіймається прямо над узбережжям. Ну і також багато кадрів поширюється згідно оприлюдненої ситуації і інформації про те, що там нині відбувається. На місці працює двісті п'ятдесят фахівців пожежних розрахунків та сімдесят шість одиниць техніки. Зокрема, і авіація ем ен ес, як ми вже повідомляли, скинула близько на цей момент уже сімдесят п'ять тонн води на важкі ділянки. Ну і як ідеться в повідомленні рашистських ЗМІ, гасіння перешкоджають сильні пориви вітру, а рятувальники на човнах у повній готовності для евакуації людей морем. Голова Новоросійська Андрій Кравченко також закликав добровольців надати допомогу. Йдеться у повідомленнях рашистських ЗМІ. Полум'я за хвилину перекинулось і на територію бази відпочинку «Блакитна хвиля», і там також евакуювали знову ж таки двісті двадцять відвідувачів. Як повідомлялось, також згоріло шість дерев'яних будинків та дві машини, і також попередньо на березі моря застрягли кілька машин із туристами. До місця направили пожежний вертоліт. І наразі рятувальники намагаються зробити все, аби приборкати вогонь, але, як ми бачимо із кадрів, із повідомлень саме рашистських, рашистських ЗМІ і пропагандистів про те, що все ж таки полум'я поширюється і ніяк не вдається загасити цю пожежу.
Ну а далі говоримо про те, що, власне, вже стає таким трохи легендарним, чи має право Україна бити західною зброєю по території рашистських окупантів саме вглиб. Про це, зокрема, говорив і генеральний секретар НАТО Єнс Стол... Столтенберг. Власне, сказав таке, що підтримує скасування заборони на удари по військових об'єктах в Росії. В інтерв'ю інформаційному телемарафону зазначив, що право України атакувати легітимні військові цілі на території Росії чітко визначені міжнародним правом. Та ви що? Оскільки це війна, яку Росія розпочала проти України, то Україна має право на самооборону, а це включає також удари по правомірним цілям на території. Для мене це абсолютно ясно, сказав Столтенберг. Генсек Альянсу нагадав, що українські сили вражали із західної зброї цілі Р Ф на окупованій території, однак наступ на харківському напрямку це змінив. У цьому випадку лінія фронту і кордон з Росією майже збігаються.
І як тут очікувати, що Україна не буде атакувати артилерію або аеродроми, які розташовані одразу по інший бік фронту, підкреслив Столтенберг. Також він зазначив, що не всі країни-члени Північно-Атлантичного альянсу вводили обмеження на використання своєї зброї, а деякі послаблюють заборони вже зараз. Ну, нехай, якщо Росія, не дай Боже, нападе, а воно може так статися, бачачи повну імпотентність НАТО, якщо, не дай Боже, Росія нападе, то побачимо, як самі натівці будуть для себе ж обмежувати удари по російській території, щоб не допустити ескалації. А насправді обмежувати нічого не будуть, бо коли свої дупи будуть в небезпеці, тоді буде важче. А коли якась Україна, яка бореться, яка намагається ще при цьому виконувати реформи, і при цьому намагається <clears throat> доводити армію до рівня НАТО, то Україна нічого, нею можна знехтувати. Побачимо, що буде, якщо, не дай Боже, ракети полетять в бік країн НАТО. Але якщо ракети полетять, точніше не так, якщо полетять на країни НАТО, бо якщо ракети летітимуть, а вони вже летять в бік країн НАТО, то тут позиція Альянсу вже доволі чітко вимальовується.